Маленькі мешканці українських прифронтових населених пунктів замість щасливого дитинства зростають під вибухи, канонади та сирени, на власні очі побачивши, що то за лихо війна. Та хіба так повинно бути? Наразі ситуація на лінії зіткнення загострилась, і тут уже постало питання про порятунок дітей.
У зв'язку з тим, що на території Харківської області на лінії суміжної з кордоном держави під назвою Мордор посилились обстріли населених пунктів і страждає місцеве населення, а виключно діти. Було прийнято рішення на координаційній нараді Харківської військово-обласної адміністрації про евакуацію в примусовий спосіб дітей з одним із дорослих з цих населених пунктів.
Білі янголи – так охрестили поліцейські екіпажі, які евакуйовували родини з дітьми з найбільш небезпечних населених пунктів Харківщини. Багато зусиль їм довелось докласти, щоб вмовити матусь зібрати необхідні речі та разом з дітками виїхати до більш тихих районів.
Здравствуйте. Чугуевское управление полиции. Начальник ювенальной превенции Александр Юрьевич меня зовут.
Давайте так, я зараз дзвоню чоловіку, він приїжджає і нас вивозить сам.
На жаль, не всі батьки усвідомлюють відповідальність за найдорожчий скарб – життя і здоров'я власної дитини, нехтуючи допомогою тих, хто, ризикуючи власним життям, рятує малечу від війни.
Ехали.
Ми виїдемо самі.
Когда? Когда?
Ну, якщо буде щось дуже страшне,
Нет, страшно уже. Дают общежитие, питание, все вместе.
кому я там де нужна? У мене тут дом, у мене тут там все це, у мене хазяйство.
А сейчас прилетит и не будет дома, и жизни не будет вашей.
Здебільшого місцеві посилалися на те, що не можуть кинути господарство і залишити свої оселі. Але білі янголи та волонтери об'їжджали домівки, пояснювали батькам про необхідність обов'язкової евакуації. І все ж таки, операція порятунку відбулась. За один день з трьох сіл вдалося вивезти понад 10 неповнолітніх, яких супроводжували члени родини, розповідають поліцейські. На евакуаційних автобусах людей доставили у безпечне місце, де їм надали тимчасовий безкоштовний притулок та харчування. Як тільки мине небезпека, родини зможуть повернутися до своїх домівок. Яна Біляєва, Юрій Бобикін. Новини Харків.